Чи знаєш ти, що карти можуть бути рекордсменами? дві тисячі п'ятнадцятого року такою стала вишита мапа України, бо до її створення долучилася найбільша кількість людей з усіх куточків нашої держави. дві тисячі дев'ятнадцятого року її передали до Верховної Ради України як оберіг. Тож до чого тут етнографія та що це таке? А які історико-етнографічні регіони є в Україні та чому дослідники досі не можуть порахувати їх? Нумо дізнаватися. Знання про минуле дослідники беруть з історичних джерел. Однією з наук, яка допомагає реконструювати історію, є етнографія, що походить від грецьких слів етнос, тобто народ, та графос – пишу. Етнографія – це наука, що вивчає окремі народи, їхнє розселення, обряди, традиції, побут, особливості будівництва, харчування та вірування. Кожен народ особливий, і українці не виняток. Ми одягаємо вишиванки на свята, співаємо народні пісні та шануємо спільні традиції. Українців об'єднує багато речей, але велика територія розселення внесла певні деталі. Нумо вирушимо в гастрономічний тур нашою державою. Які українські національні страви тобі доводилося куштувати? Мабуть, тобі одразу на думку спали вареники зі сметаною та червоний український борщ. І так, найсмачніший борщ варять саме у твоїй родині. Але тільки уяви, першого липня дві тисячі двадцять другого року український борщ увійшов до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, яка терміново потребує захисту. Це стало надзвичайним успіхом для України. Тоді спеціально зібрали двадцять п'ять рецептів червоного борщу з усіх областей України. Як ти думаєш, про що свідчить цей факт? Цей факт точно свідчить про те, що в українців, як у народу, є своя національна кухня. Однак велике різноманіття рецептів вказує на те, що ми всі відрізняємося. Як таке може бути? Нумо досліджувати. Територія України дуже велика. І життя людей на півдні відрізнялося від того, як мешкали на півночі, сході чи заході. Різні кліматичні та природні умови сприяли розвитку особливих видів господарювання та побуту, впливали на особливості пошиття одягу та формували специфічні традиції. Досліджуючи культуру українців, етнографи звернули увагу на її особливості, що формувалися на різних територіях. Тому Україну і поділили на історико-етнографічні регіони. Історико-етнографічний регіон – це частина території розселення народу зі своїми особливостями матеріальної та духовної культури. Зачекай, а що ж належить до матеріальної та духовної культури?
До матеріальної належить усе, що допомагає нам задовольнити наші життєві потреби. Це, наприклад, житло, одяг, речі повсякденного використання, тобто посуд, прикраси тощо. Духовна культура ж впливає на наші думки, емоції та почуття через органи чуття. Сюди належить мистецтво, вірування і традиції. Кожну з особливостей культури можна брати за основну під час поділу території на історико-етнографічні регіони. Тому їхні межі та кількість будуть відрізнятися. І це справжня халепа для науки, адже науковці ніяк не можуть знайти єдине правильне рішення. А тепер розглянемо карту історико-етнографічних регіонів України. Найбільшими з них є Слобожанщина, Сіверщина, Наддніпрянщина, Запорожжя, Донеччина, Причорномор'я, Полісся, Волинь, Галичина, Поділля, Буковина, Закарпаття, Таврія, Бесарабія та Крим. Як ти думаєш, між історико-етнографічними регіонами є такі ж кордони, як і між окремими державами? Звісно, що ні. Межі історико-етнографічних регіонів нечіткі та розмиті. Тому різні елементи культури окремих історико-етнографічних груп можуть перейматися на побутовому рівні. Окрім того, ці регіони України не обмежуються сучасними кордонами нашої держави, адже вони утворилися історично. Так, Лемківщина після Другої світової війни та визначення сучасних кордонів розташовувалася в трьох державах – Україні, Словаччині та Польщі. Буковина розташовується в Україні та Румунії. Роздивися уважно карту, у якому з історико-етнографічних регіонів розташовується Київ. Київ належить до середньої Наддніпрянщини, а до якого історико-етнографічного регіону належить населений пункт, звідки ти родом? Залишай свою відповідь у коментарях. Розглядаючи на карті історико-етнографічні регіони, тобі вже, мабуть, вдалося помітити, що їхні назви здебільшого не збігаються з найменуванням областей. Зверни увагу, в Україні є лише три області, назви яких збігаються з історико-етнографічними регіонами, у яких вони розташовуються. Це Волинь і Волинська область, Закарпаття і Закарпатська область та Запорожжя і Запорізька область. А кого тоді таврували в Таврії? Що ділили на Поділлі? Скільки галок є на Галичині та як виникли інші назви регіонів? Досліджуємо разом. Назви регіонів утворились історично, тому Буковина – це територія, де є багато букових лісів. А от назва Полісся розповідає нам про велику кількість лісів. Тож люди тут і селилися по лісах. Тепер розумієш, звідки походить ця назва?
Часто Полісся плутають із Поділлям. Так, ці слова складаються з двох слів «по» і «дол», друге означає «низ». От тільки подоляни селилися по долині між річками Південний Буг і Дністер. До речі, може, тобі вже доводилося чути пісню «Десь тут була подоляночка». У ній і співають про мешканок Поділля. Середня Наддніпрянщина – земля, що розташувалася по обидва береги Дніпра. Запорожжя отримало таку назву через своє розташування за порогами, кам'яними виступами Дніпра. Галичина походить від назви міста Галич. Але буває й так, що міста вже давно немає, а його назва продовжує жити в інших історичних найменуваннях. Так сталося і з містом Волинь, яке зникло з карт, але залишило свою назву для історико-етнографічного регіону та області. А тепер помандруймо Україною. Насолодимося сакурами в місті Ужгород, назва якого походить від річки Уж, що протікає поруч. Відвідаємо Ковальський фестиваль в Івано-Франківську, названому на честь відомого письменника Івана Франка, та погуляємо на Ринковій площі у Львові, місті Лева, сина князя Данила Романовича. А це що? Невже столиця Німеччини Берлін? Але як? Ми ж не виїжджали з України. Пояснить нам це топоніміка, наука про походження та значення географічних назв. Виявляється, що на Галичині є село Берлин, назва якого, за одним із тверджень, походить від найменування частини карети, які виготовляли місцеві майстри. Географічні назви, тобто назви місцевості, регіону, населеного пункту, об'єкта рельєфу чи будь-якої частини поверхні землі, називаються топонімами. Пригадай, які топоніми ми використали в нашому відео. Усі назви історико-етнографічних регіонів, держав та міст, які ми називали, є топонімами. Запам'ятай, етнографія – це наука, що вивчає окремі народи, їхнє розселення, обряди, традиції, побут, особливості будівництва, харчування та вірування. Історико-етнографічний регіон – це частина території розселення народу зі своїми особливостями матеріальної та духовної культури. Розрізняють такі історико-етнографічні регіони: Слобожанщина, Сіверщина, Наддніпрянщина, Запорожжя, Донеччина, Причорномор'я, Полісся, Волинь, Галичина, Поділля, Буковина, Закарпаття, Таврія, Бессарабія та Крим. А топоніміка – це наука про походження та значення географічних назв, топонімів. Нас із тобою об'єднує одна історія, тож вивчаймо її разом.